Красунечки, ділюсь своїм рецептом, якого я готую ще з 1990 року. Це огірочки по-тираспольськи. Я вам скажу, як вони готовляться. Я зараз прочитаю, бо я цю страву готую, і в мене всі в сім'ї його дуже люблять. Я ось прочитаю рецепт, тут я його знайшла, да, іменно тут. Ну, я по-своєму готовлю, ну нічого. Я вам зараз скажу, це актриса моя на той час улюблена Галина Логінова. Це що, і вона вже покійна давно. У мене така відкритка, бачите, це діда Нестора, ще 8 копійок 75-го року, бачите? Тут в мене закладка така. Так, ось вони, огірочки по-тираспольськи. Читаю вам. З м'якоті поперекової частини або задньої ноги окісту свинини нарізають упоперек волокон широкі куски овальної форми. По два на порцію. Відбивають до товщини 0,5 см. Так, треба такі, як на відбивні, тільки дуже-дуже відбити, щоб воно тоненьке було. Натирають потовченим часником, солять, посипають перцем, закручують у вигляді огірочків, кладуть на розігріту жиром сковородку і смажуть до готовності. Подають із смаженою картоплею або складним овочевим гарніром. Значить, дивіться, як я роблю. Мене моя бабуся вчила. В оце відбите м'ясо ложать бринзу, трошечки-трошечки бринзи, таку стружечку солоного огірочка і часничка багато, часничка, перця. І закручують, дуже-дуже закручують, типа як голубець. Ну, він не як голубець, а так, як палець. Так закручують, закручують. І я ще зв'язую завжди нитками. І оце налажуємо, обжарюємо. Я завжди на маслі сливочному. Злажую в казаночок і заливаю сливками. І це тушиться 1,5 годинки. Представляєте, це така смакота. Да, бо тут не повний рецепт чогось. Ну, я розказую, як я роблю огірочки по тираспільському. Значить, дивіться далі. Подають зі смаженою картоплею або складним овочевим гарніром, прикрашають зеленню, 600 грам м'якоті свинини, 4 зубчика часника, 2 столові ложки топленого масла, сіль, чорний перець та смаком петрушки. Я це буду готувати, але я ж кажу, я по своєму рецепту. В мене бабуся була заміжня за Олексієм. Він був сам молдованин. Ну, це не бабуся, а прабабуся. І він, от його мама, то есть це свекруха моєї бабусі, от так готувала. Називаються вони огірочки по-тираспольськи. І цей рецепт зберігся, зберігся, і я зараз готую, мене дуже люблять цей рецепт. Ви приготуйте, ви не пошкодуєте. Я думаю, що це святкова страва буде вам коронною стравою на новорічному столі, бо це старі загублені страви моїх предків, бо вже не прабабусі і бабусі нема в живих, а страви я ці готую і собі записала в скарбничку. Це блюдо записане і в моєму кулінарному справочнику, який я готую завжди на свята. Так вони називаються огірочки по-тираспольськи. Від Ядвіги. Приготуйте, вам сподобається.